Я вітаю всіх слухачів курсу на першій серії лекцій, присвяченій мозку та неврології. І почати цю серію лекцій, а з нею і весь курс, хотілося б з розповіді про людину на ім'я Фініас Гейдж і про те, що сталося з нею влітку 1848 року в місті Кавендіш, штату Вермонт. Гейдж був бригадиром підривників на будівництві залізниці. Його робота полягала у підриві скель для забезпечення прокладання шляхів. А тому до його рутинних обов'язків входило сверлити отвори в скелях. Він поміщав в отвори пороховий заряд і гнот, а потім присипав їх піском і землею, використовуючи для цього лом, який носив із собою. Це був великий шматок сталі, формою схожий на спис, і використовувався він для утрамбування землі і піску. Потім гніт підпалювали і робили підрив. Але одного разу щось пішло не так. Ніхто не знав точно, можливо, він просто забув додати в отвор піска та землі. Так чи інакше він вставив лом в отвір, і порох вибухнув. Залізний лом вискочив у нього з руки і встромився в обличчя. Він увійшов ліворуч у щелепу Гейджа і, рухаючись вгору, пройшов за лівим оком, ліворуч мозоку, вилетів з верхньої частини черепа і приземлився за кілька метрів від місця інциденту. Сталося справжнє диво, тому що Гейдж не помер на місці. Він ненадовго запритомнів, але потім підвівся на ноги. В якомусь сенсі Гейджу дуже пощастило. Він пережив низку операцій, у нього була інфекція, він хворів, часом його життя перебувало під загрозою, але через місяць він був до певної міри здоровий вже. Він міг бачити, він не оглух, не був паралізований, не втратив здатність говорити, розуміти мову, не втратив розумового потенціалу. Але Гейджу сильно не пощастило в іншому. Він дуже змінився після інциденту. Знайомі Гейджа описували зміни так. До інциденту він був, цитую, найефективнішою і найздібнішою людиною з помірними звичками, енергійного характеру, проникливим у справах. Після інциденту Гейдж вже не був Гейджем. Він став запальним, грубим, часом страшенно лаявся, майже не виявляючи поваги до своїх товаришів. У результаті він втратив роботу і почав подорожувати по штатах, беручись за різні справи, вступаючи у різні зв'язки. І зрештою став експонатом у бродячому цирку. Тримаючи в руці залізний лом, він розповідав людям страшну історію про те, як лом пройшов крізь його голову, крізь мозок, змінивши все його життя.
Навіщо я вам розповів цю історію? Ну, як я вже казав, я хочу почати курс із розповіді про мозок, а історія Фініаса Гейджа показує те, що у нас є вагомі підстави вірити, що саме мозок є джерелом нашої психіки, і пошкодження мозку може мати глибокий вплив на те, ким або чим ми є. Цю ідею вдало узагальнив нобелівський лауреат, біолог Френсіс Крік. Він назвав її дивовижною гіпотезою. Дивовижна гіпотеза, за його словами, у тому, що ви, ваші радості та смутки, ваші спогади та амбіції, сприйняття власної особистості та свобода волі насправді ніщо інше, як поведінка величезного скупчення нервових клітин та пов'язаних з ними молекул. Зрозуміло, це нервові клітини – це мозок, головний мозок і частина спинного мозку, але ми говоритимемо про головний мозок. Ідея в тому, що, як іноді люблять казати, розум – це мозок, або що розум – це результат роботи мозку, або розум зароджується у мозку. Офіційна назва цієї ідеї – матеріалізм, що ми матеріальні істоти. Всі згодні з тим, що наші руки та ноги, серця та нирки зроблені з тієї ж субстанції, що й кролики, автомобілі та чашки. Але ця ідея у тому, що наше розумове життя – те, що робить нас особливими, наші найінтимніші почуття та думки також виникають із цих матеріальних об'єктів. Саме ця ідея і уможливлює неврологію і більшу частину психології.